Книга Буття, розділ одинадцятий. Уся земля мала одну мову і одні слова. І сталося, що люди, пересуваючися зо сходу, знайшли рівнину в Шинеар краю і осілись там. Вони сказали один до одного: «Нумо лишень робити цеглу та випалювати її». І була цегла їм за камінь, а земляна смола за заправу. Та й сказали: «Ану збудуймо собі місто і вежу з верхом до неба, та й утворім собі ім'я, щоб ми не розпорошувались по всій землі». Тоді зійшов Господь побачити місто і вежу, що їх сини чоловічі будували. І мовить Господь: «Оце вони один народ, і мова в них усіх одна. І це щойно початок їхньої праці. Тож, що вони не задумають, не буде їм важко зробити. Отож зійдімо на низ і помішаємо там їх мову, щоб не розуміли одне одного». І розсіяв їх Господь звідтіля по всій землі, і вони перестали будувати місто. Тому то названо його Бабел, тобто Вавилон, бо там Господь помішав мову всієї землі, і звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Ось родовід Сима. Як Симові було сто років, він породив Арпакшада два роки після потопу. Породивши Арпакшада, жив Сим ще п'ятсот років і зродив синів та дочок. Як Арпакшадові було тридцять п'ять років, він породив Шелаха. Породивши Шелаха, жив Арпакшад чотириста три роки і породив синів та дочок. Як Шелахові було тридцять років, він породив Евера. Породивши Евера, жив Шелах чотириста три роки і породив синів та дочок. Як Еверові було тридцять чотири роки, він породив Пелега. Породивши Пелега, жив Евер чотириста тридцять років і породив синів та дочок. Як Пелегові було тридцять років, він породив Реу. Породивши Реу, жив Пелег двісті дев'ять років і породив синів та дочок. Як Реу було тридцять два роки, він породив Серуга. Породивши Серуга, жив Реу двісті сім років і породив синів та дочок.
Як Серугові було тридцять років, він породив Нахора. Породивши Нахора, жив Серуг двісті років і породив синів та дочок. Як Нахорові було двадцять дев'ять років, він породив Тераха. Породивши Тераха, жив Нахор сто дев'ятнадцять років і породив синів та дочок. Як Терахові було сімдесят років, він породив Аврама, Нахора і Гарана. Оце родовід Тераха. У Тераха народилися Аврам, Нахор і Гаран. Гаран же породив Лота, і помер Гаран на очах батька свого в своїм ріднім краю, в Урі Халдейськім. І взяли собі Аврам і Нахор жінок. Жінка ж Аврама звалася Сараї, а жінка Нахора звалася Мілка, дочка Гарана, що був батьком Мілки і батьком Іски. Сараї ж була неплідна, не мала дітей. Взяв Терах Аврама, свого сина, та Лота, свого внука, сина Гарана, і Сараї, свою невістку, жінку Аврама, свого сина, та й з ними вийшов з Уру Халдейського, щоб іти в Ханаан край. Так прийшли вони в Харан і там осілись. Терах прожив двісті п'ять років, і вмер Терах у Харані.